Кур'єри мейкапу зовсім стали булочками і почали підійматися на поверх, щоб доставити замовлення, а не змушують тебе спускатися вниз зі зламаною ногою і грязною башкою. Тут моє замовлення за 2200, це була не імпульсивна покупка, а реально продукти, які я дуже давно хотіла спробувати. Фіксатор для макіяжу, який я показала в попередньому кадрі, виглядає дивно, скоріше як балончик фарби, а ще в нього такий струйний напор, що можна будь-якому грабіжнику так задути очі, що він ніколи не прозріє. А наступний фломастер для брів з таким тонким накінечником, я навіть такого колишнього не бачила. Не дивлячись на те, що відтінок називається Браун, сильно коричневого я там не бачу, скоріше це такий варіант для світловолосих дівчат, як я. До речі, він ще не стирається. Далі йдуть тоналича від бренду, який, скоріш за все, ви не знаєте, це Pierre René, але мені настільки вже не вистачає свіжого повітря, якогось ковтку нового тоналича, що я вирішила взяти для себе бренд, який ще ніколи не юзала. З дуру набрала дві тоналки, одна зволожуюча, інша така більш матуюча. І ви запитаєте: "Ася, нахіра тобі дві жовті тоналки?" А тому, що в мене є аджастер, і для себе я буду їх вибілювати. А для інших людей, то, скоріш за все, навіть вибілювати їх не доведеться. Ну що, хочете порівняльне відео з цими тоналками? Якщо да, пишіть в коментарі. Всіх цьом.